Дорога церква, слава Ісусу Христу! Присядьте, будь ласка. Сьогодні я хотів би, щоб ми всі разом зачитали досить відоме слово Господнє, яке свого часу сказали мужі віри. І я б сьогодні хотів би, щоб кожен із нас також ось міг ось так сказати і так поступати, як ось ці Божі мужі, які були водимі Духом Святим. Перше місце, я хотів би зачитати один вірш. Це післання апостола Павла до Галатів, другий розділ і двадцятий вірш. І вже, і живу вже не я, а Христос живе у мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. І друге місце – це післання до євреїв, одинадцятий розділ, восьмий вірш. Вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди іде. Дорогі брати і сестри, сьогодні Бог через Духа Святого ось так об'єднує наші думки. Я не знав думку брата Ігора, яку він буде говорити думку. І він сьогодні говорив про нашу віру і довір'я нашому Господу. І я сьогодні хотів би, дорогі брати і сестри, поговорити також про віру, яка веде до послушання. Хай би Господь допоміг би дійсно сьогодні нам ось перейняти ось цю віру, яка була у мужів Божих, в наших попередників. Віра робить нас спосібними рухатися до якоїсь цілі, до якоїсь мети, яку ми ставимо перед собою. Ось віра наша рухає нас. Коли навіть і ми хворіємо, наша віра про виздоровлення. І наша віра рухає нас. Ми стараємося, ми боремося. Коли ми ці цілі, які то ставимо в нашому житті, і наша віра рухає нас ось до цієї мети, яку ми оприділили.
Віра піднімає наш погляд кожного християнина туди вгору, в небеса, де наш Спаситель Ісус Христос. І віра являється ось цим джерелом послушання. Якщо ми не будемо слухати, слухняні, якщо ми не будемо послушні голосу Божого, звичайно, ми не досягнемо ось цих небесних висот, ми не досягнемо якоїсь то цілі. І з однієї сторони кожен християнин, дивлячись на Ісуса Христа, він повинен підкорятися Господу нашому Ісусу Христу, який помер, який постраждав, який віддав своє життя, пролив всю свою кров. Ось ми ось це, дивлячись на нашого Господа, ми слухаємося Його, тому що Він зробив що-то надзвичайне для кожного із нас. З другої сторони, послушання веде нас до того, дивлячись на велику любов Господа нашого Ісуса Христа. І це дає нам поштовх до послушання, до цього смирення, до цього освячення, очищення, щоб набути ось цю любов, яку, яка була в Ісусі Христі. І ви знаєте, я так роздумую, кожне зібрання, кожна сторінка Біблії нам говорить про надзвичайно велику ціну любов Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми вдумуємося, коли ми читаємо Слово Господнє, Бог хоче нас дійсно занурити в цю глибину Його любові, Його величі. І Давид свого часу сказав так в шістдесят п'ятому псалмі: «Божі потоки повні води». Повні то ось цієї благодаті, якою Він хоче нас обдарувати. Ось ці Божі потоки, які течуть з Євангелії, вони повні благодаті для кожного з нас. Надзвичайно Господь хоче нас переповнити ось цими Божими благословіннями, коли ми довіряємося. І всіх дітей Божих, котрі ідуть тим шляхом, котрі досліджують Євангелію, котрі дійсно вникають ось цю надзвичайно велику любов Господню і йдуть цим шляхом віри, шляхом послушання. Христос хоче повести в ту глибину свої божественні відкриття, щоб могли ми, як ми читаємо в Післанні до Єфесян, в третьому розділі, вісімнадцятий вірш, він каже так, щоб ми могли разом з усіма святими зрозуміти, що це за ширина, і довжина, і висота, і глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнитись, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Господь сьогодні хоче мене і кожного з нас ось занурити в Біблію, в Євангелію, щоб ми могли наповнитись ось цією любов'ю Христовою, щоб ми не могли наповнитись ось цією благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Нехай же Дух Святий дійсно дарує нам ось таку віру, щоб ми могли, як Авраам, коли я зачитав, цією вірою могли бути послушні Господу нашому Ісусу Христу. Щоб ми, досліджуючи Євангелію, дивлячись на наших попередників, щоб ми могли сповнятися. І це єдиний шлях, це шлях благодаті через віру в Господа нашого Ісуса Христа. Іншого шляху немає. Господь ось нам показує через Святу Євангелію. І цей шлях, це є дар Божий для нас. Це є наше освячення, як я сказав, наше очищення через Слово Господнє, яким Він нас наповняє і яким Він нас навчає. Дорогі друзі, Бог, будучи нашим Творцем і Спасителем, Він достоїн послушання. Коли ми задумуємося про те, що Господь зробив для кожного із нас, кожен християнин повинен бути послушний Господу Ісусу Христу. Бог – це є Цар царів, і Його Слово є закон для нас. Його Євангелія – це є ось цей дороговказ, по якому ми повинні рухатися, який ми, ми повинні виконувати в нашому щоденному житті. І закон вимагає рівно стільки, скільки нам потрібно для послушання. Бог хоче нас навчає через Євангелію настільки, настільки ми спосібні, щоб слухатися нашого Господа Ісуса Христа, щоб Його Слово могло вселятися в наші серця.
Щоб воно було ось цим дороговказом, і щоб воно було ось цим найдорожчим в нашому житті, що є у світі. І свого часу псалмопівець Давид, він, порівнюючи Слово Господнє ось цим надзвичайно, що є дорогим і приємним, він в дев'ятнадцятому псалмі з восьмого вірша він каже такі слова. Господній закон, він бездоганний, він укріпляє душу. Сьогодні хай би наше серце було спосібне ось прийняти цей Божий закон. Сьогодні наш, наше серце хай би було ось дійсно спосібне прийняти ось це слово, яке сьогодні Давид каже, що воно бездоганне, що воно укріпляє. І Господнє свідчення, він каже, вони вірні, вони навчають наш, навіть недосвідченого. Аби сьогодні наше серце могло дійсно насолоджуватися ось цим Господнім Словом. Господні закони, накази, вони справедливі. Вони сьогодні звеселяють наше серце. Коли сьогодні в нас труднощі, якісь переживання, Господь каже, коли ми вникаємо, коли ми заглиблюємося в закон Господній, Він каже, воно звеселяє нашу душу. Господній страх, він чистий, він перебуває навіки. Господні постанови, вони незмінні, бо вони справедливі, вони бажані більше за золото і золото чисте. І він каже, вони солодші за мед. Хай би сьогодні дійсно наше серце, наша, наша душа прагнула, прагнула ось цього дорогоцінного Слова Господнього, щоб нам рухатися вірою в Господа нашого Ісуса Христа. І Слово Давид каже, ми повинні вірити в Божий призив і йому підкорятися, бо до тому, що воно дає правильне розуміння для того, щоб ми могли рухатися. До Авраама було сказано слово, ми читали, піди в землю, яку я тобі вкажу.
Для Авраама було, звичайно, нецікаво, що Господь сказав для інших сімей, що Він говорить їм для виконання для інших людей і сімей, членів інших сімей. Але для Авраама було цінно те, важливо, що Бог сказав іменно йому. Він хотів виконати ось це з вірою до Господа, ось це слово, яке було для Авраама, він в послушанні хотів виконати. І послушання витікає із віри, яка являється ось цим, дійсно, цією головною силою, рушійною ось цією силою, і приводить в дію для виконання, приводить наші думки, наші всі почуття, прагнення до цієї віри, до цієї надії, яка сьогодні перед нами. І Бог для нас дарує таку віру, щоб бути послушним Богу. Сьогодні запитання для мене, для кожного із нас. Чи володію я ось цією вірою, щоб, Бо, щоб дійсно бути послушним Господу? Чи дійсно ось ця віра, яка в мене є, не то, що я вірю, що ну, дійсно Бог є, але чи в мене ось ця є віра, яка мене штовхає, яка веде до послушання, до послушання Господу. І за Авраама написано, вірою Авраам підкорився. Він був слухняним. Бог сказав. І через віру, ось ця віра його рухала до послушання. Чи сьогодні, сьогодні кожен із нас даймо відповідь. Ось ця віра, яка сьогодні в нашому серці. Чи ми дійсно ось цією вірою виконуємо ось ці обов'язки, які сьогодні перед нами стоять? Чи сьогодні ось ця віра, яка в нас, вона веде до виконання обов'язків, які перед церквою? Ось ця віра, яка сьогодні в нас, чи вона веде в нас до наших обов'язків перед сім'єю? Чи ось ця віра, яка сьогодні в кожному із нас, чи вона веде до послушання нашому Господу Ісусу Христу? Давид каже так: Я, я спішу й не барюся викона, викона, виконувати твої заповіді. сто дев'ятнадцятий псалом, шістдесятий вірш. Він каже, я спішу. Коли я почув голос Господній, він каже, я стараюся спішити, щоб виконати те, що від мене потребує Господь. Хай би сьогодні дав би Бог дійсно кожного з нас була ось ця віра спішити виконувати волю Господню в нашому житті. В Післанні до євреїв ми читаємо в третьому розділі п'ятнадцятий вірш, він каже такі слова. «Сьогодні, коли почуєте голос Господа Його, не зробіть закам'янілими ваші серця». Сьогодні, коли Господь говорить через Слово Господнє до кожного з нас, щоб ми не відкладали, так, це потрібно виконати. В нашому розумінні ми розуміємо, що це потрібно для виконання. Але сьогодні не той час, коли я можу це зробити. Сьогодні не цей час, коли я зроблю це. Хай би сьогодні Дух Святий допоміг, щоб ми наші серця не відкладали на потім, щоб наші серця не кам'яніли, а подібно до Давида, який він казав, я спішу для того, щоб виконати, Господи, Твої заповіді. В іншому місці ми читаємо, написано, що послушання краще за жертву. Ми часто стараємося, ось я добре діло зробив, я добру справу організував. Але Господь сьогодні кличе мене і кожного з нас до послушання, до послушання і виконання волі Господньої. Знову ж таки, до Авраама, з Авраама ми читали, вірою Авраам, коли був покликаний, послухався і пішов. Він не відкладав на потім, він не відкладав на, на завтра, але написано, коли він послухався, почув голос, він вірою послухався і зразу пішов. Він пішов, написано, в невідому країну, в невідомий шлях. Він не знав, він не знав, куди він іде, де його остання точка мети, але він знав, і він знав, що Бог повелів, і Бог іде з ним. Бог буде з ним, де, що б не сталося. Бог сказав, Бог сказав, іди, і він пішов. Він послухався.
Дорогі брати і сестри, наші попередники, наші батьки, наші діди, вони, довіряючись нашому Господу, вони йшли в тюрми, вони йшли в цю невідому дорогу, не знаючи, чи їхнє життя далі буде продовжене чи ні. Але вони слухалися голосу Господа. Вони довірялися Господу, незважаючи на уговори, компроміси тієї безбожної влади. Але вони слухали Господа, вони йшли в тюрми, вони йшли в невідому дорогу, але вони з вірою довірялись нашому Господу. Довірятись Богу значить застрахувати наше життя від всіляких небезпек. Так, труднощі будуть зустрічатися, але Бог буде проводити і Бог буде допомагати. Ось цей шлях віри Бог робить безопасним. Як я сказав, так, труднощі будуть, але з Господом він буде в небезпеці. Бог буде завжди вірних своїх оберігає. І ми, ми повинні, дорогі друзі, слідуючи за нашим Господом, ми повинні приносити ось дійсно плід нашого життя. Звичайно, врожай залежить від Господа Ісуса Христа. Але Бог довірив в наші руки ось ці корзини і насіння Слова Господнього, що ми могли сіяти Слово Господнє, що ми могли нести вістку спасіння Господ... во ім'я Господа Ісуса Христа. Хай би Господь допоміг би нам дійсно почути ось це чудове слово від Господа, як свого часу почув один чоловік. Євангелія Матвія, двадцять п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Він каже: гаразд, гаразд, рабе, добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Допоміг би нам Господь проводити ось так наше життя, довіряючись нашому Господу, щоб Господь сказав: дуже добре, ти виконував, ти дуже добре слухався, ти дуже добре вірив. Війди в цю радість мою, де я приготував для вірних своїх. Бути Бути рабом Господнім, любі друзі, це наш обов'язок. До цього нас Господь закликає і веде таким шляхом. Життя віри в послушанні звільняє від всіляких проблем. Часто, коли ми свої мрії і плани будуємо, часто ми можемо попадати в різні труднощі. Але коли ми слухаємося голосу Господнього, і Господь нас веде, Він веде ось таким шляхом, щоб в нас не було проблем. Труднощі будуть, але проблем не буде, коли ми будемо слідувати за Господом Ісусом Христом. Слідуючи за Господом в послушанні, значить досягати очікуваної цієї мети, ось цієї вічності, яку приготував Господь наш Ісус Христос. І Христос закликає свого часу, знаєте, мені на пам'ять прийшли слова з псалма, де ми колись співали, я пам'ятаю на російській мові, він каже, ми співали так, Христос закликає і каже: «Следуй за мной, когда море бушует, следуй за мной, когда тьма торжествует, следуй за мной, когда в жизни страждаешь, когда силы теряешь, когда враг искушает, когда друг изменяет, следуй за мной, в вечный дом ты войдешь». Хай би Господь сьогодні ось допоміг, дарував нам таку віру і довіру нашому Господу, щоб слідувати за нашим Господом Ісусом Христом, куди б він не вів, але довіряючись нашому кормчому, Спасителю нашому Ісусу Христу, щоб ми могли з вірою в послушанні, з довірою нашому Господу слідувати за Ісусом Христом. Дорогі друзі, можливо, ми в цьому житті земному не досягнемо яких-то висот, але слідуючи за Господом, ми досягнемо ось цієї небесної країни, куди веде нас Господь наш Ісус Христос. Аби сьогодні ми, наша ціль була небеса. Хай наш зірець був Господь наш Ісус Христос, щоб ми, слідуючи за Ним, досягли ось цієї вічної небесної оселі. Ще один момент, ще останній момент, я хотів би нашу увагу звернути коротенько. Це життя віри і послушання, яке дає спільність з Богом тут на землі і у вічності.
Коли ми з вірою слідуємо за Господом, в послушанні, це обов'язково ми будемо в спільності з нашим Господом Ісусом Христом. Євангелія від Івана, сімнадцятий розділ, це Господня молитва, коли він молився до Отця Небесного. І він каже такі слова в двадцять четвертому вірші. Отже, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо їх полюбив, бо ти полюбив мене раніше від закладин світу. Сьогодні Господь молиться за кожного з нас, щоб ось цю славу, ось ця любов, що перебувала, і він в двадцять шостому вірші каже, «І я їм виявив Твоє ім'я кожному із нас, і виявлятиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них». Ось Господь сьогодні хоче, щоб ми йшли ось таким шляхом віри, щоб ось ця Божа любов, ось ця Божа спільність, вона об'єднувала нас з Ісусом Христом і Богом Отцем. Господь хоче ось бачити в мені і у кожному із нас ось цю довіру нашому Господу, ось це послушання нашому Господу, щоб ми в нероз'ємному ось цьому зв'язку слідували за Господом. Життя ось це дійсно віри і послушання являється життям, яке потребує благодаті Господньої. Ми самі ніколи не зможемо ось цього досягнути. А тільки через велику благодать Господа нашого Ісуса Христа ми зможемо ось досягти ось цієї віри. Ось ми зможемо досягти ось цього послушання і довіри Господу нашому Ісусу Христу. Для послушання потрібна, звичайно, молитва. У молитві ми повинні просити у Господа ось цієї сили для переможного життя, для того, щоб ось тим шляхом. І, звичайно, Бог добрий, багато милостивий, Він дарує нам це, коли ми з вірою приходимо до Нього. Коли ми з вірою в молитві просимо, Він обов'язково дарує нам, і Він обов'язково допоможе. І Живучи ось цією вірою і послушанням, тут на землі ми прокладаємо шлях до неба. Ось ці прекрасні оселі, які Господь приготував для кожного з нас. І сьогодні наша віра і послух, можна так сказати, це репетиція небесного щастя, яке ми будемо там переживати у вічності. Хай би сьогодні Дух Святий, Господь, не спослав на кожного з нас ось цю благодать, щоб ми могли з вірою слідувати за Господом, щоб ми могли, довіряючись Йому, в послушанні продовжувати нас, наш земний шлях тут, на цій землі. На цій землі. Хай би Господь допоміг нам перемагати різні труднощі, різні всілякі ситуації, які ми сьогодні зустрічаємо, переживання, горе, втрати, хвороби. Але щоб з довірою, з вірою в Господа нашого Ісуса Христа, в послушанні ми могли слідувати до цих небесних осель. Хай Господь допоможе кожному із нас виконати ось це слово, як Давид казав, поспішити виконувати його в своєму житті. Ми будемо приходити до молитви. Я хотів би, щоб сьогодні ми подякували нашому Господу за ось цю віру, живу віру, яку Він нам вселив в наші серця, що ми сьогодні слідуємо за Господом, що сьогодні Господь ще поки що благословляє наш край, і ми можемо спокійно збиратися. Хай Господь дарує надальшу милість свою в любих обставинах життя. Вірити, довірятися, слухатися нашого Господа і слідувати за Ним, як Він оприділить і поведе. Хай йому буде слава. Амінь. Склонимось і помолимось.